Всім доброго здоров'я. Нарешті в нас пішов дощ. Лупаше таке. Цілий день сьогодні лупаше. Десь о 9 як почав бризкати, потім більший, більший. І, коротше, оце вже ліє, вже пів на четверту, а він не останавливається. І слава Богу. Дивився, вже 25 мм є. Він ще не закінчується. Ну, а ми вирішили, короче, устроить лазарет, ремонт, большой ремонт, короче, тракторов обидва. МТЗюк у нас отам, там, короче, в цьому складі МТЗюк пробило прокладку. Між другим і третім поршнем пробило прокладку під головою. Купив прокладку, ще не ставив, бо рішив розібрати LS нашу. Отак от. До такого состояння ось довів. Це сьогодні з 9 до сьогодні, до зараз пів на четверту. Я розкидав нашого китайця. Того, що масложор. Пішов масложор. Таке ось. Таке, коротше, ось состояние. Познімав ось все. І противовеси. Коротше, і передок откочений. І уже витягнув поршень. Витягнув поршень, голову зняли, піддон зняли. Ну, в общем, отака от. Отака от картинка. Що ми побачили? У нас тут выработка. Серйозна выработка на гільзі. І у нас маслосйомні колечка майже на граньки. Ну, учитуя таку выработку, то в принципі, бачите, ну, ще бортик є. Ще бортик є. Але за счет того, що отута вже выработка в самій гільзі, то у нас виходить масложор. Особливо все на четвертому циліндрі, так я бачу, що, ну, серйозна така выработка. Коротше, розкидали, в принципі, швидко. Як будемо собирати, зараз закажемо запчастини і будемо, коротше, це все діло собирати. Зараз повитягую ще остальні поршня.
Гільзи повитягуємо. Будемо повністю міняти гільзи, поршня, кольца, вкладиші. Ну, коль вже розібрали, повністю будемо, коротше, будемо от працювати. Отака ось у нас картинка. Не знаю, видно, не видно знизу. Така картинка зверху. Ну, МТЗюк не буду показувати, я думаю, МТЗюків ви надивилися. Ну, звісно, щоб долізти, зняти поддон, треба довести трактор до отакого от стану. Поставили воно на пеньочок. В общем, зато удобно. Возле нього ходить, крутиться удобно. В принципі, все. Все, будемо працювати. Відремонтуюсь, зніму відео. Да, сьогодні ще він зранку перед дощом спів ще нас посіять 8 гектар. Почав накрапати дощик. Там і приїхали та й отцепилися ж цю сівалку та й в ангар і давай розбирати. В общем, якось так. Все, працюю, бо сьогодні ще планую, може, до МТЗюка встигну там голову кинуть на двигун, а потім уже буду дособирувати. Всім на все добре, слава Україні!